Неділя. Теплий травневий день. На вулицях, у дворах та дитячих майданчиках, у парках багато людей. Тим цинічнішими і жорстокішими є дії ворога. Два потужні удари авіабомбами завдали війська Р Ф по центральній частині Харкова. Як повідомив журналістам харківський міський голова Ігор Терехов, росіяни обстріляли центральний парк, де у вихідний, як завжди, каже він, відпочивали містяни. Пошкоджено будівлі кінотеатру, кафе, а також рухомий склад дитячої залізничної дороги, яка вже два роки з міркувань безпеки не працює.
На дитячій залізничній дорогі не було дітей, але тут поряд розташовано невеличке кафе, воно несерйозно, але постраждало. Хлопці грали у футбол, дуже багато людей було. Якщо б це декілька метрів уліво, то все, була б катастрофа насправді. Це цивільні люди відпочивали у неділю у улюбленому своєму місці у парку, і, і, і такі жахливі, цинічні обстріли по місту Харкова.
Медики надали допомогу одній жінці, в якої сталася гостра реакція на стрес. На щастя, говорить мер, більше ніхто з тих, хто перебував в момент прильоту у парку, не постраждав. Друга авіабомба влучила в територію міського цвинтаря, вибухом пошкоджені місця поховань.
Крім цього, була небагато розрушена теж автозаправочна станція, яка розташована поряд з цвинтарем. На щастя, там ніхто не постраждав.
Могили комунальники будуть відновлювати, каже Ігор Терехов, та зазначає, крім обурення і ненависті, цинічні обстріли Р Ф нічого не викликають у харків'ян.
Ніхто нікуди не виїжджає, ніхто не тікає з міста Харкова. Ми всі тут, всі, всі разом, всі будемо разом триматися, і ми вистоїмо, я впевнений. Але обурення є. Дійсно обурення, бо гуляють діти, в вихідні дні, люди поїхали на базу відпочивати. І такі жахливі прильоти.
Так, в результаті потужного обстрілу вранці цього ж недільного дня передмістя Харкова, за даними рятувальників, загинуло шестеро людей. двадцять сім травмовано, серед них восьмирічна дитина. Дев'ять громадян наразі перебувають у важкому стані. Яна Біляєва, Сергій Перець, Станіслав Гришко, Андрій Пакулов, Харків. Новини.